У місті Neu-Ульм цьогорічний грудень був відзначений особливим теплом. Місцева громада Української греко-католицької церкви зібралася разом, щоб урочисто зустріти одне з найсвітліших та найулюбленіших свят, особливо дітей – День Святого Миколая.
Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні молимося святу літургію в наміренні українського народу, спогадуючи святого Миколая, архієпископа Мир Лікійських, який є символом доброти і служіння ближньому.
День розпочався зі святої літургії у церкві. Слова молитви торкнулися душі кожного присутнього.
Ми всі покликані служити один одному, так само, так як наші військові служать для того, щоб дати нам свободу, свободу тілесну, так само він дуже багатьом людям помагав для того, щоб вони отримали свободу духовну.
Це свято, яке завжди огортає нас відчуттям дива, надії та присутності добра.
Ця молитва і святкування продовжиться зараз в нашій парафіяльній домівці, де зібралося багато людей, як я бачив через вікно, які йшли у домівку. І ми бажаємо Божого благословення, просимо благословення на це святкування для того, щоб подарувати частинку радості в цей нелегкий час, в цей важкий час боротьби за волю і за свободу нашого народу.
Це особливо важливі миті для українців, які знаходяться далеко від рідного дому.
Тому ми дякуємо Господу Богові і молимося за наш нарід, просимо Святого Миколая бути нашим заступником і тим, хто наші молитви занесе до Бога.
У парафіяльній домівці для дорослих та дітей влаштували казкове свято з виставою та пригощаннями. Свято стало можливим завдяки постійній підтримці душпастера Української греко-католицької церкви Андрія Бізьо та товариства Open Verein в особі Олесі Гінкі.
Для всіх присутніх найменші парафіяни підготували чарівну інтерпретацію класичної казки "Рукавичка", переосмислену на сучасний лад, наповнивши відомий сюжет щирою дитячою енергією.
Ми до вас прилетіли із самого неба від Святого Миколая. Він дуже добре знає, як ви живете, що відчуваєте.
Як ви скучаєте за домом, як дехто з вас чекає на тата чи дядька з війни, як мужньо справляєтесь з труднощами в школі, хоча вам іноді страшно чи сумно.
Бо навіть у найскладніші часи ви залишаєтеся світлими і добрими дітьми.
Це стало зворушливим нагадуванням про те, що справжнє диво Святого Миколая у спільноті, яка вміє створювати затишок і ділитися теплом навіть далеко від дому.
Повертаю швидше діду, що вернувся до обіду, бо сьогодні Миколай завітає у наш край.
За цим яскравим дійством стояла натхненна праця та любов художньої керівниці дитячого творчого колективу "Мрія" Алли Карленко.
І хатинка вся з кожуха, тут не змерзнуть лапки й вуха, тут тепліше, як у дуплі, ну й повезло же мені.
Її невтомна енергія допомогла організувати юних артистів і запалити в їхніх очах іскру творчості.
Та мерщій заходьте до хати та зігрійте хвоста й лапи. Не бійтесь, не хижачка я, а вегетаріанка. Нікого не з'їм, гарантує панда панянка. Дайте місце і трохи бамбука, і засну я без жодного звука.
Не менш важливою була й роль музичної керівниці Анни Ільницької, чия майстерність вплітати мелодії та ритми додала рукавичці особливого звучання.
Подарунки для нас тримає, тож капель вночі складає, ти ім'я його заспівай. Миколай, Миколай, Миколай.
І яке ж свято без подарунків? До дітей завітав святий Миколай, який привітав маленьких парафіян подаруночками.
Я дуже радий, що ми сьогодні з вами зустрілися в українській домівці. Я цілий рік спостерігав за вами, як ви ростете, як навчаєтесь, як допомагаєте батькам.
А для дорослих приготували смачні солодощі, які стали не просто частуванням, а ще й одним символом душевної близькості та спільного затишку, що так необхідний українській громаді далеко від рідного дому.